Довжина тут класична, не зовсім класична, ну, скажімо так, це 16-дюймовий ствол. Магазин іде, на вигляд він іде 30-зарядний, по факту вони всі йдуть 10-зарядні, тому що по законодавству тут не має бути більше 10 боєприпасів споряджатися. Що стосується скорострільності, це напівавтоматична зброя, тобто швидкість пострілу тут залежить від того, наскільки ви вправно можете натискати на спусковий гачок. Швидше натискаєте, тим швидше вона стріляє. Так як дехто каже, чи вона не заклинить, коли я буду швидко дуже натискати, ну я вам чесно скажу, я ще не бачив людину, яка заставить зброю заклинути від того, що він надто швидко натискає спусковий гачок. Це що стосується набоїв. Набої сюди підходять фактично любі і 5,56, і 223. Я сьогоднішній день вже люди роз 5.